До кінця жовтня у Вінниці планують відремонтувати близько 20 спортивних майданчиків. Наразі відновлювальні роботи вже завершились на території трьох мультикомплексів по вулиці Короленка, Червоноармійській та першому провулку Київському. Ще на трьох вже розпочались роботи. Відремонтовані ігрові зони бачила наша знімальна група.
Ось цей спортивний майданчик біля багатоповерхівки по першому провулку Київському був збудований давно. Але раніше ремонтувати обшарпані турніки та тренажери ніхто не поспішав. Його відновлення міській раді коштувало близько 40 тисяч гривень.
На ньому практично не було навіть огородження нормально, тобто сітка вся була порвана, була заросша якби порослем, чагарниками. Це все вирубали, замінили повністю сітку, підсипали покриття десь близько 8-9 см. От, відновили баскетбольні щити, ворота, відновили деякі секції, тому що взагалі не було секції огородження. Ну і покрасили. І на сьогоднішній день тут вже, як говорять мешканці, проводяться змагання між під'їздами і між будинками.
Наразі вже завершилась реконструкція трьох спортивних мультикомплексів. На черзі майданчики на Чайковського, Порика та Польовій. Вхід на них безкоштовний. Втім, за словами міського голови, знаходяться і ті, хто бажає підзаробити на дитячій радості.
Біля пам'ятника Коцюбинського. От ми зробили новий майданчик. Знесли, там гадюшник був, знесли його, поставили дитячий майданчик. Буквально пройшло, ну скільки? Ну, місяць, напевно. Менше навіть. Прямо на території цього майданчика вже якийсь підприємець без будь-якого дозволу установлює свою батут і за цей батут бере гроші з дітей. Неприпустимо. Ми жорстко відреагували, зараз там цього батуту немає.
До кінця жовтня у Вінниці планують відремонтувати близько 20 спортивних майданчиків. Реконструкція передбачає встановлення нових огорож із воротами, баскетбольних щитів та облаштування ігрової зони новими турніками та іншими спортивними снарядами. Крім цього, футбольні поля підсиплять щебенем та піском.